Зробимо власними руками фігурки з глини з гончарною майстернею від Make It Real. В наборі є механічна основа, підставка, кришка та інструмент. В інструкції ти можеш відсканувати ку ар-код та подивитись в Ютубі відео від виробника. Зараз я зроблю глечик. Покладемо глину в основу та закріпимо в нашій машинці. І тепер близько п'яти хвилин ми формуємо наш глечик. Щоб згладити текстуру глечика, потрібно пройтись по ньому вологим спонжиком. Тепер я додам кольорів. До речі, цей процес дуже заспокоює та розслабляє. Така собі своєрідна медитація. Мене вразило гончарне ремесло і те, що можна створювати такі предмети вдома. А тебе?